И всем привет, дорогие подписчики, з вами Sania118. У нас буде новий відосик по Standoff два. А точніше, в Standoff два вийшла обнова. Ну, як по класіки, треба записати по Standoff два відос. Бо що як би знати, що там вийшло в тій обнові. І що там, як там. І не знаю, може вже обнова вийшла, може вже можна буде апати ці ранги. А, можна, да. Ой, та ти шо, нічого собі. Бе, бе, жалко, що, конечно, тут сільверова ця, а такі дві золоті офігенні. Ну, дякуємо, ок. Так, нові мапа. Нові мапи, натхнення і сакура, якась вона якась така передовбана. Нове оружие, нові колекції, да ти що, ну погнали. Три брелка у нас, куди ж ми поцепимо? Хм. Надо подумать. Такого ще немає, щоб нормально приліпити. Ну чого, дивіться, застосувати, давайте, а ну, вибрати. Ой, як ти що, як книжка пише. Офігенно. Застосувати тепер надо ж до чогось. У мене більш такого ж нікого немає. Давайте до Акімбаузі оцих. Ой, та ти що? Гарно. І тепер давайте цю сіреньку. Сіреньку давайте. На щось би теж таке нормальне нацепить. Давайте на юмпіка нацепимо. Та ти шо, ні, прикольно, прикольно. Так ми быстренько, в принципі, з цим і справилися. Давайте щось тут. А, ну і паки вийшла, давайте глянемо. Ти що, Gold School добавила? Нічого собі. І це що таке? Зажигалка? Да. Серйозно. Ну, купляти я його не буду, то що в тому немає смысла. А давайте зайдемо на ринок, подивимося. Фільтр. Який ценник у наклейки? дев'ять тисяч. За що? Хоча я дивився, писали, що вони. Це вже впали ціни, взагалі були там по, по, по п'ятнадцять щось там казали. Ой, це теж впало в ціні. По, по п'ятнадцять казали, по двадцять тисяч. По лимон даже хтось виставляв оце, оцю штучку. Ну ладно, йдемо далі. Б П. Так, що у нас тут Б П? Давайте оцінимо сразу оружие. Погнали. П триста п'ятдесят, ну, петушиний, конечно. Берете таке собі. Юмпік, щось таке. А, це нове оружие. Ага, що ж воно таке?
Двухстволка з прицелом. Блін, надо затестити буде. Юспік, дробаш, МК непогана. Акімбо УЗІ, ай-яй-яй, які гарні. Ну, бля, таке, конечно. Ой-ой-ой, легендарку. Не. Ну, цей скін більш красивіший, ніж той, що був перед цим. І це арканом, да. О, калаш офігенний, калаш офігенний. Так, йдемо далі. Що у нас тут далі? М. О, піни, давайте затестимо піни з вами. М, Прикольне. М, Таке собі. О, риба прикольна. У мене. <laughs> О, анімірована, ти що, епік. Це не яка, понятно? О, тут не зв'язки, ці зв'язочки блистять. О, прикольно. Машина світиться. О, ну, аркана така, конечно. Ну, я бачу, люблять таке. Ой, такого ця аркана прикольна. Ладно, що у нас тут ще? Спреї. Таке собі, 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 таке собі. Ну да. Хм. Що у нас там по ножикам? Там ножики, кажуть, вийшли вообще. Ох ти глянь який танто. Кунай, конечно, такой кукрі кунай, блін. Ну, ну прикольно. О, він ще з патерном. М дев'ять, прикольний. Вай-яй-яй, яка розкладушка прикольна. Стінг теж гарний. Ось кунай, ось кунай. Ні, ну питань немає по скінам, що у нас тут завдання вже є? Є. Ну давайте згадаємо одну катку, надо ж, як то кажуть, протестувати, що ж воно за таке зброя є. О, це що таке, магазин трофеїв. Тут що ще? О, то ще якийсь скін. Ага. Пак, ага, ага, медалька. Ой, який я ВМ, та ти що, під білий сетик вообще б когось підійшов би. Ну, я таким не страдаю, в принципі, так що. <laughs> Ждіть, я думаю, подписчики, следующий видосики по standoff два, я думаю, буде, це буде калібровка в змагальному, в союзниках, в дуелі. Як ви пам'ятаєте, я думаю, сто процентів я должен в змагальному. Ой, извиняюсь. Откалібруватися на... На Фенікс даже може. На голду і на Фенікс може откалібруюся. Ну, конечно, ну, ну не факт. В союзниках буду старатися, щоб була голда, но, конечно, того не варіант. І в дуелях голда, я думаю, теж буде сто процентів, може буде голда. Ну, короче, постараємося. Що у нас там, кстати, по квестикам? Давайте сейчас быстренько глянемо, може щось виповнимо, поберемо. Дуелі, командний бой, та-та-та-так.
О, вже по сімсот п'ятдесят уже цих додають. Бірок цих. Не помню, помню, скільки було, по двісті п'ятдесят було, да, вроде бы? Не помню, конечно, чесно кажучи. десять матчів, змагально, вверх тридцять раундів. Короче, підемо зараз в командний бой, щось там зробимо легенько. Командний бой. Якраз затестим нове орудие. Що ж воно таке? Кстати, я десь чув, що кажуть, що вроде би ці вернуться в мету дробаши. Без поняття, це може вони і оружие добавили, типа, спеціально, що типа, ну типа, от вам на, на те вам цей. Щоб, типа, була оружка, типа, щоб вам була. І типа сразу ми, ми бафаємо її, типа. Я їх там. Що мене так пі... Бля, я забув, що я на шифту бігав. Що мене така ця? Я ж забув, ох, я його. А що мене це? Мене щось чересчур повишена сенса. Так, тест нове оружие. А де воно? Нового оружия нема. Скаманули. Хм, даже не думай. Просто з одної тільки вай накрив мене. А ось воно. Да, воно реально прикольне таке дробаш такий. Двохзарядник така шляпа. <laughs> Ну, типа, як двохзарядник, ну така. Куда ти лізеш, блядь, на кого ти сипаєшся? А що я йому дав? Що, тут, ну, що, що так мало? <laughs> Пікає якраз тільки мене, я тільки відлікаюся. Тебе потім закриваєш, там тебе другі накривають. Я його! Куда ти, блядь, на перезарядки мене пікать хочеш? Блядь, я ж вообще перестав гулять, мене чувствую, я, я на голда не откалібруюся. Даже можна не питатися. Хоча не все ще потеряно, в принципі. А не, все потеряно. Я так, короче, так других так пікнув. Да, М-ку. Чи я керми? Блядь, ти почти другого до, до, домочив. Так, конечно, у них прицелки, вони умні такі.
Куда ти, на кого ти сипав? Добрий день. До побачення. <laughs> До побачення, я почти спів додому дойти. Бля, як вони за авіками пікають, я не понимаю. Ну, типа, он даже не дає шансу тобі нічого зробити. Ця авіка це така. Бля, просто зажим такий прошибу, як я того забрав вообще, чи тупо на, на рандом считай, де я попав, тупо-напросто. В спину, боже ти таке. Як? п'ятдесят один хп. Просто. Що з регенерацією урона? Ну, йому, я йому до двадцять п'ять легенько так дав. Боже, як мене все. Та боже ж ти мій, не можете зайти його запушить ззаді і пустити його по кругу ми. Це приходиться мені робити, я засуджую такі висказування. А, ми не на, не на твічу. Кстати, подписчики, що ви думаєте по поводу... Не знаю, конечно, чи ви до цього моменту додивилися. Ну от що ви думаєте по поводу... По поводу цього? Стрімів на твічі. Думаю, запустити стріми на твічі, що ви думаєте по цьому поводу? Бо на ютубчик я, конечно, не уверений, що... Хотя можна і на ютубчик попробовать, но просто Twitch, типа, адаптировано специально для игр, типа, пла- платформы. Не знаю, напиши свои, скажем так, идеи в комментариях. Боже, за- зажимаю в последнюю мить, блин. Куда ты пикаешь, блядь, сынок, блин? Батя в танк учиться. Ох, як хорошо, прям на умові було б офігенно. Такий кіл зробив файний. <laughs> Очки йому дав, дев'яносто чотири, боже ж ти мій. Кстати, я топ команди. Я понятно, понятно, чому ми проіграємо. Додому, синок. Папа пікає мід, блин. Кстати, я нормально таке. Ну нормально, я так зайшов, так одного другого так. Камбек можна оформити. Боже ж ти мій, куди я попав? Добрий день. Де ви, синки, блядь? <laughs> Дивіться, все ще можна поміняти, дивіться. А, не можна поміняти? А що, що, що за... Нельзя? Ну ладно. Так і не хотілося. Кстати, гляньте, не, ну все равно нормально згуляв. двадцять два кіла зробив, в принципі. О! Чел, в нього нормальний пінг, скажімо так. Не, нормально, двадцять два кіла таких легеньких зробив. Топ команди, в принципі, по суті. А бачите, не тут. А ні, яке, яке, воно наоборот понизили. Було тисяча, да, було? Чи скільки було? Я не пам'ятаю, скільки було, треба буде навести правку. Battle Pass дали, ніфіга такі ці. Мені теж щось дали хоча. О, ми з вами якраз зараз відкриємо на те, що ми якраз з вами зараз відкриємо сундук, може. Може бути. Перевіримо удачу. Яка там може бути удача? <laughs> Ладно, ліпіть лайк, подпишіться на канал. Забустим по классике М-ку и открываем. Ну, кстати, почти Лизард був, в принципі. Ладно, продамо юмпік цей. нуль вісім, нуль сім. До нуль сім йде як, як пиріжки. нуль сім. Ну, ти йдеш сьогодні як пиріжки чи ні? Чи тебе <laughs> довго буду мучити я як пиріжки? Ладно, коли, короче, колись потім продам, я бачу сайт до них глюче. Подписчики, такий вийшов відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, можна сказати. Я вернувся в standoff, ну це поки не, не папають ті званки. Може ще, не знаю, конечно, может быть. Куплю БП. Откроем БП попробуем, но я просто не знаю, стоїть його куплять чи ні. Так то скіни можна, типу, в принципі, якийсь там плюсик вийти попитатися. Кейсики вже пооткриваємо. Ладно, з вас лайк, подписочка. З вами був, як завжди, Sania118. Це був Standoff два. Лайк, подписочка, я може зніму. Ще може якісь зніму відосики по Standoff два. Ну, кроме цих чотирьох, що я придумав. Ладно, давайте, лайк, подписочка. І всім подписчики, пока-пока. Я думаю, цей відосик вже вийде. Вже може вийде в перших числах ми. Так що всім, хто пішли в школу, удачі. Бо в мене в самого, скажімо так, нелегке таке життя буде. Так що лайк, подписочка. А... Люди, я думаю, ми з вами все виберемося. Так, хто йде в школу, я думаю, ми. Ладно, лайк, подписочка, я вже по п'ятий раз повторяю. І всім подписчики, пока-пока.